6 вересня 2025 року СБУ та Офіс Генерального прокурора влаштували справжнє шоу із засідкою. Вони довго готувались і зрештою затримали народного депутата від вже забороненої ОПЗЖ. І це Федір Христенко.
Покажіть обов'язково моє відео.
Христенко зник з України одразу після початку повномасштабного вторгнення РФ у 2022 році. Та весь цей час спокійно відсиджувався за кордоном, зокрема в Арабських Еміратах, але чомусь повернувся. Можливо, щось забув? Давайте розберемося.
У мене чоловік дуже сильно був шокований.
Федір Христенко народився у 1983-му на Донеччині. Закінчив Національний університет імені Василя Стуса. Згодом отримає фінансові і бізнесові зв'язки вже завдяки власній активності та шлюбу. Ну а далі ще й депутатський мандат.
В моїй громаді батьки жили, в моїй громаді, ну там, де я був очільником військової цивільної адміністрації, жили його батьки. Він був такий бізнесмен такого рівня, що ну там від случая к случаю заробляв. Це не був, у нього не було там якогось такого стабільного бізнесу.
За кілька років до політики Федір Христенко мав бізнес із пасажирських перевезень. Спочатку він возив людей, а згодом уже і сам їздив за рахунок платників податків.
Іноді мені здавалося взагалі, що це якийсь аферист.
Також Федір заснував компанію East Gold Capital. Офіційно вона займалась оптовою торгівлею. Можливо, цей бізнес теж посприяв у здобутті політичних, а не лише ділових зв'язків.
Не судіть і не судимі будете.
За даними СБУ, Христенко зробив кар'єрний стрибок ще за часів пенькового стрибунця Віктора Януковича. Саме тоді Федю і могла завербувати російська ФСБ.
Хто з вас без гріха, той нехай першим кине в мене камінь.
Служба безпеки стверджує, під час Революції Гідності Федя не сидів осторонь. Він старанно виконував завдання кураторів із Москви. Зокрема, займався тим, що найкраще знав – транспортом.
А БМВ маршрутки не роблять, аби ви собі знали. І катафалки теж БМВ не роблять.
Христенко міг робити підвезення тітушок, тобто доставку автобусами спеціально навчених хлопаків, щоб ті били протестувальників і створювали масовку для антимайдану.
Вони ходили містом Києвом, трощили машини з тією метою, щоб це начебто показали, що це Євромайдан, а не ці тітушки, яких звезли за гроші з різних областей України.
Ну, ось дали такі вещи, що то есть, якщо будемо відступати, щоб кидати.
Після початку російської агресії у 2014 році Христенко міг цілком обрати московський вектор, тобто регулярно навідувався на Росію для отримання кремлівських настанов.
Ну так це і зрозуміло, що вони їздили в Москву не тільки народження справляти, а Приймали участь при якихось плануваннях, переговорах, при домовленостях.
За даними слідства, народний депутат підтримував контакти не аби з ким, а з VIP-набором кремлівських друзів Юрієм Іванющенком, він же Юра Єнакіївський, та Арменом Саркісяном, тим самим Арменом Горлівським.
Сам мешканець Донецької області в 90-х роках познайомився з Арменом Саркісяном. У 2000-х роках мені стало відомо, що в його оточенні з'явився Федір Христенко, який також займався вугільною промисловістю та мав відношення до автоперевезень.
Про Армена Горлівського ми вже робили розлогий матеріал, але про всяк випадок нагадаю, що це вже колишній смотрящий за тимчасово окупованими територіями і відомий авторитет Донбасу. Він ефектно вибухнув у Москві ще у січні 2025-го.
Готуйся, цілься, вогонь!
Мабуть, і Христенко зрозумів, що в таких компаніях головне не стояти близько до дверей, бо хто його знає, де вибухівку можуть залишити.
Ну, все це одна банда, це все одно російське крило, яке працювало над тим, щоб захопити нашу батьківщину.
Після 2014 року Христенко не загубився і залишився в політичному житті Донеччини. Причому встиг навіть побути довіреною особою кандидата в президенти. Зрештою, активності йому не бракувало.
Зібрано дуже багато цікавих матеріалів, мега цікавих, я б навіть сказав. Це години і години аудіофайлів, легалізованих уже негласних розшукових заходів.
Зрештою, у Федора є беззаперечний талант – гнучкість. Вона й допомагала досі у політиці. Христенко навчився підлаштовуватись під будь-яку владу, аби залишатися у грі, ну або ж вчасно зникнути з радарів.
Це енергія вісімки, або циклу, або ще когось.
Але довго грати в проукраїнського політика йому не вдалося. У 2019 році Федя пробився в парламент. Виграв як мажоритарник на рідній Донеччині.
Я кандидат в народні депутати по 46-му округу Федір Христенко. Хочу зробити офіційну заяву.
Приїжджала Королевська, приїжджав Бойко підтримувати, давали там, співала Полякова, казали, що це найкращий він взагалі кандидат. І да, він виграв.
Пробився Федір, зрозуміло, не сам по собі, а під брендом ОПЗЖ, тоді ще чинної політсили, створеної на уламках партії регіонів, з майже неприхованою проросійською позицією.
Десь на рік-півтора раніше він став шалено збагачуватися, ну і там ніхто не може пояснити, ну, Таке збагачення можливо в одному випадку, якщо на людину оформляють майно, бізнес, оформляють інші своє майно і бізнес в Україні оформляють інші, ті, яким не можна бути в Україні ніде засвідченим.
У Верховній Раді Христенко числився у комітеті з питань аграрної та земельної політики. Щоправда, до реальної законотворчої роботи він майже не долучався. Що таке? Федя був максимально непомітним. Здавалося, що його головним завданням у парламенті було не загубити посвідчення депутата. Класичний приклад: значок на лацкані є, а роботи за ним обмаль.
Він не прийде, він в другій країні. <laughs> Це вам туди, це до Шевченка.
Голосування Христенка часом виглядали не просто дивно, а з виразним кремлівським присмаком. Наприклад, він був проти засудження рішення Росії про визнання незалежності окупованого Донбасу, а ще не захотів підтримати санкції проти самої Ерефії.
Ви про мене наклеп розводите, мені це дуже неприємно, правда?
Тобто, коли цивілізований світ намагався бодай символічно натиснути на агресора, Христенко натискав іншу кнопку, зручну для Москви, і не лише у залі засідань Верховної Ради, про що обов'язково розповім за пару хвилин.
Дякую.
І що ми отримаємо?
У тому ж 2019 році Христенко засвітився в тусовочному скандалі. Тоді він влаштував у Москві розкішне святкування дня народження своєї дружини Марини.
Особисто я не знаю, як я маю її коментувати. Просто
За підрахунками Центру протидії корупції, на вечірку, де для гостей співали Кіркоров, Басков, Лепс та інші Поліни Гагаріни, було витрачено близько мільйона доларів. Тобто рівень такий, що навіть у Кремлі могли би позаздрити цьому пафосу.
Тільки без там їжі, без спиртного цей день народження обходиться за мільйон доларів.
Це свято ще раз підкреслило, наскільки Христенко далекий від донбаських пенсіонерів та свій у російській еліті. Зірки естради, золото, блиски фанфари – усе як у підручнику із праймового життя.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
До речі, дружина Марина Христенко володіє значною нерухомістю, зокрема, двома квартирами у столиці, будинком і земельною ділянкою у Київській області, а також квартирою площею 176 квадратів на Росії. Там і комора, і паркомісця, і не тільки.
Ну, це не збіг у таких речах.
Після початку повномасштабного вторгнення Федір Христенко продемонстрував свою головну життєву навичку – швидко пакувати валізи ще у лютому 2022 року.
Не працюйте на чорну пресу.
Спершу Федя поїхав до Польщі, а згодом осів у більш комфортних Арабських Еміратах. Там він не припинив свою службу. За даними слідства, увесь цей час Христенко мав безсумнівний вплив на НАБУ, а це дозволило Росії отримувати конфіденційні дані.
Три людини найголовніші, от три, колектив, всі інші ні про що. Корея, японці, ти маєш на увазі НАБУ?
Корея та японці – це все кодові назви Національного антикорупційного бюро. В СБУ повідомили, що Христенко був не просто другом Росії, а ключовою ланкою в цілій агентурній мережі ФСБ, яка мала завданням тримати НАБУ на короткому повідку Кремля.
Глобальної комунікації без мене там не може відбутися, щоб тебе вислухали. То лише я можу організувати так, щоб тебе послухали, щоб не був.
Христенко підтримував тісні контакти з керівниками бюро, зокрема з Русланом Магомедрасуловим. Його затримали ще 21 липня 2025 року за підозрою у співпраці з Москвою, а також з Олександром Скомаровим, начальником підрозділу детективів НАБУ.
Так, ви почули все правильно.
Це той самий Скомаров, чий батько має російський паспорт і бізнес у так званій ЛНР. Які цікаві зв'язки у Федора.
Це є жах. Я думаю, що це якась хвороба.
А тепер найцікавіше – сімейні традиції. Дружина Скомарова у 2022-му виїхала за кордон на машині, яка належала родині Христенка. Тобто рівень зв'язків був аж занадто особистим. Навіть важко сказати, де закінчувалися дружні поїздки, а де починалися агентурні відносини.
Мова йде про ефективність.
Слідство з'ясувало, що Христенко виявив неабиякий талант у сфері туристичних послуг. Він наче організував втечу олігарха Геннадія Боголюбова за кордон у супроводі двох детективів НАБУ. Вони, як назло, виявилися підконтрольними його приятелю Скомарову.
Але так сталося, що він організовував виїзд з України Боголюбова. Богом любимий, так вони у себе називали, вони легендувалися, ну, пан Христенко і його співрозмовники. А нам вдалося фіксувати ці аудіофайли. Тому Боголюбов виїжджав за сприяння, в тому числі окремих співробітників НАБУ, які з'їхали в сусідньому купе, і він там, ну, так.
Але ми ще досліджуємо, тому що і
Але це питання буде досліджуватися.
Він прийшов і каже: хлопці, мені треба відвалити. Я кажу, ми таким питанням не займаємось, ми кордон не контролюємо. А він каже, в мене є хто зробить, ви просто зі свого боку допоможіть, супроводіть, щоб ніхто ні це.
Але й це не все. Христенко, кажуть, активно намагався проштовхнути Скомарова в крісло керівника Бюро економічної безпеки. Бо ж для чого боротися з корупцією, якщо можна поставити свою людину і вирішувати проблеми друзів напряму?
Важливо, щоб українські органи, український уряд вживав активних заходів, спрямованих на запобігання та протидії корупції.
Виходить, Христенко не лише возив тітушок і тягався по Москві, а й будував власну систему паралельної юстиції. Хто кого возить, хто кого прикриває і хто кому знімає питання. Все було на потоці.
Ну скільки ж ви можете провокаторами працювати? Скажіть, я ж вас запросив офіційно на дебати.
Що ж маємо у підсумку? За даними слідства, Христенко старанно виконував завдання російських спецслужб і підривав діяльність українських правоохоронних органів.
Синку, послухай мене дуже уважно, будь ласка. Прямо зараз ти можеш зробити фатальну помилку, яка погубить твоє життя.
Христенко виглядає занадто карикатурно з його контактами, радше як ходячий телеграм-чат ФСБ і колаборантів. Давайте подивимось глибше.
Бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ще дужче горить.
Затримання Христенка, за даними ЗМІ, виглядає не як зразок міжнародної юстиції, а як дещо інше, принаймні за версією родини самого нардепа.
Сталося наступне. Прийшли деякі співробітники, представники Об'єднаних Арабських Еміратів і м'яко, але дуже наполегливо просили. Ми погодились на деяку зустріч. Зустріч із ким абсолютно не афішувалось. Тут якраз почало пахнути ділом НАБУ, і пройшло затримання НАБУ і так далі.
Цікаво, з цього приводу висловився ще один депутат-втікач та підозрюваний у антидержавній діяльності Артем Дмитрук.
Федір Христенко знаходився в Дубай. В Дубай до нього приїхав Олександр Поклад. Значить, вони приїхали до Христенка і вимагали від нього, щоб він повернувся до України. Христенко, наскільки я розумію, відмовився. І тоді його просто запакували з Дубай і відвезли в Україну.
Зустріч була дуже сильно пряма з боку української частини. Дуже сильно пряма, жорстка, нагла та напориста.
Дмитруку з Лондона, звичайно, не все добре видно, але й офіційної екстрадиції Феді, ясна річ, не було. Надто вже особливий клієнт.
Весь цей напір і жах проходив у присутності представників Арабських Еміратів. Також був їхній перекладач, який, я так сподіваюся, що дуже сильно коректно все проговорював.
І тут найпікантніше. Христенко, за даними джерел, має давати покази проти детективів НАБУ. Тобто людина, яку підозрюють у державній зраді та співпраці з ФСБ, тепер потенційно стане головним свідком у справі проти антикорупційних органів.
Повірте мені, всі успішні люди колись зазнавали провалу. Але успішними вони стали після того, як вони зуміли піднятися.
З Об'єднаних Арабських Еміратів Христенка могли повернути за домовленістю. Можливо, для Феді це була така собі VIP-екстрадиція без зайвих формальностей.
Завдяки цим цінним показам і інформації притягалися до відповідальності саме організатори.
Печерський районний суд Києва вирішив тримати Федора під вартою спочатку до 21 жовтня 2025 року.
Довжину нашого життя визначає Всевишній. Ми її ніяк не можемо контролювати, а ширину ми самі робимо.
Нардепу інкримінують державну зраду та зловживання впливом. Ось така вона – соціальна політична єдність між ОПЗЖистами та кремлівськими спецслужбами.
Про вказані протиправні дії мною була подана заява до поліції. Я сподіваюся на мудрість мешканців міста та професіоналізм правоохоронних органів.